Пропоную вашій увазі ще одну гру з математики. Згадуємо цифри, рахуємо наші крапочки. І так, на одному полі ми малюємо ось такі кружечки з крапочками від одного до п'яти, від одного до десяти, скільки завгодно, скільки, як заманеться вам. І якщо у вас є цифри або магніти, або звичайні цифри можете взяти. У мене таких цифр не було, я взяла магніти та намалювала, написала на них цифри. І сам спосіб гри. Дивимося на поле. На першому кружочку у нас скільки крапочок рахуємо. один, два, три, чотири. чотири крапочки. Шукаємо цифру чотири. І на іншому полі, на пустому, викладаємо цифра чотири. Далі рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шукаємо цифру сім. У мене мало було магнітів, тому цифру сім нема, тому ми тут виставляємо цифру сім. Далі один, два. Скільки? два. Шукаємо цифру два. Ставимо. Аналогічна цифра один. Ставимо цифру один на нашому полі. Далі цифра один, два, три, чотири, п'ять. Скільки крапочок? п'ять. Тобто цифра п'ять. Беремо цифру п'ять і ставимо. Далі давайте візьмемо один, два, три. Цифра три. Беремо цифру три і ставимо на наше поле. І візьмемо шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цифра шість. Ставимо. Тобто ви зрозуміли, кількість крапочок така цифра. Ну, просто в мене не було всіх магнітів і не вистачило на цифру сім, вісім і дев'ять. Грайте! Задоволені. Ще один варіант цієї гри, якщо немає цифр, або з цифрами теж можна, і можна взяти або природній матеріал, або горох, квасолю. Я взяла макарони. І граємо аналогічно, як і з цифрами. Рахуємо один, два, три, чотири. У нас чотири крапочки, тобто чотири макаронинки ми викладаємо. один, два, три, чотири. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Викладаємо сім макаронинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З останніми крапочками робимо так само. Рахуємо один, два.